Вітаю, друзі! Я нещодавно оформляв страховку від компанії ТАС своєму клієнту. Він мені вказав, що в мене значно дешевше, ніж на хотлайні. Я зайшов, перевірив, і я до цього перевіряв теж, але якось я вже цю тему призабув. Так от, в Києві страховка у мене коштує на 228 гривень дешевше, це майже на 10%. В Харкові теж саме, на 160 гривень дешевше, в Запоріжжі, там по всім зонам страхування, але найбільш дешевше у мене її оформить, якщо ви зареєстровані в невеликому місті до 100 тисяч. От конкретно клієнт з Умані, у нього там різниця була, ну, величезна, 26%. От я порахував 386 гривень на самому звичайному авто 1,6 літрів. Отака різниця. Я працюю з ТАСом на прямому договорі. Звертайтесь, порівнюйте ціни і користуйтесь послугами моїми. Дякую за увагу.